Доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, країно моя, доброго ранку, рідний садочку, доброго ранку всім миру й добра. Дітки, запрошую вас на заняття з образотворчої діяльності. Послухайте, будь ласка, віршик уважно. Вже побагряніло листячко на клені, але на вербиці ще воно зелене, на каштані листя жовтою каймою. Йду осіннім парком тихою ходою, таких фарб немає влітку ні зимою. Недаремно осінь зветься золотою. Дітки, скажіть, будь ласка, про що говориться у віршику? Вірно, про осінь. Як називається явище, коли опадає листячко? Вірно, листопад. А чому дерева скидають восени своє вбрання? Так, дітки, стає холодно. Взимку деревам важко буде тримати на своїх гілочках листочки із снігом. А ще листя опадає тому, що взимку вода, яка знаходиться в землі, замерзає і не доходить до гілочок з листочками. Багато різних художників люблять зображувати осінь, тому що листячко на деревах стає різнокольорове. Яке ж ви бачите листячко? Так, жовте, зелене, червоне, помаранчеве, багряне, коричневе. Молодці! Дітки, сьогодні я запрошую вас також стати художниками і намалювати осіннє дерево. Подивіться, яке гарне осіннє дерево. Будемо ми його малювати не традиційним способом, а за допомогою вушних паличок. Але спочатку давайте пригадаємо, з яких частин складається дерево. Так, дітки, стовбур, коріння, гілочки та листочки різнокольорові. Але щоб розпочати роботу, нам потрібно підготувати свої пальчики. Цілий рік, цілий рік, за зимою весна йде, за весною слідом поспішає літо. Кожен знає з вас, йде за літом осінь золота, а за осінню зима. Щоб зобразити осіннє дерево, нам потрібно фарба червоного, жовтого та зеленого кольору для наших листочків, фарба коричневого кольору для стовбура, пензлик, серветки, стаканчик з водою та пучечок з вушних паличок.
Дітки, ось таке гарне осіннє дерево з кольоровими листочками у нас вийшло. На цьому наше заняття закінчується. До побачення!